Пушкін.
Я хотів ще раз вас розпитати, ви згадували колись історію про те, як в Тернополі з'явився пам'ятник Пушкіну.
Мені розказували, я не можу, так, мені розказують, що був такий, значить, якийсь чи Добринін, чи, значить, чи якийсь, чи не там де, чи якийсь, значить, був секретар обкому партії.
Вам розказували. Перекажіть так.
То, ну, після війни, значить, військовий, значить, поставлений к старому обкому партії. Мені розказує, значить, там та Степанова небожка. О, значить, а вона приїхала з півдня, значить, з Криму, значить, їх молодих дівчат сюди, значить, присилають, вони були як секретарками, знаєш, таке, знаєш, що. І каже, що він взяв ту, поставив, значить, цього Пушкіна. Як то сталося? Так вона казала, що той скульптор, який робив, це якийсь його знайомий, значить, той, значить, по війні, значить, фронтував, що. Він зробив то Пушкіна пам'ятник, не знаю, десь чи для Санкт-Петербургу, то чи Ленинграда, чи десь він його зробив, знаєш. І комісія його забракувала, той пам'ятник. Забракувала, і він лежав. І десь не зустрівся і сказав. А то ж були, йому треба було гроші, значить. І він каже до нього: давай, каже, сюди, в Тернопіль, каже, його, і вони що привезли, то поставили пам'ятник.
Як в Тернополі тоді ставилося до Пушкіна?
Ну, як тобі сказати, значить, перше, що дивилися на це, що Пушкін ні разу в Тернополі не був. І що то він появився. Але ніхто навіть не ікнув, бо в той час сказали, що проти Росії виступають, проти русських, знаєш.
Не дай Бог щось.
Може, в душі подумали, чи таке, значить, що, але щось таке було сказати. Що, ну. Я, наприклад, навіть сказав той приклад, що я в той час працював в управлінні, і такий був один фрагмент у мене, що ми з обласні, начальник фінансового відділу, начальник планового відділу обласного, значить, і я, значить, і начальник районного планового, значить, відділу управління, ну там щось там ще був, значить, що. І ми пішли, десь ми були в обласному управлінні, а потім пішли, ми взяли в цей, тут у нас залізнодорожний вокзал, там повечеряти. Трохи випили ми. І так, там, значить, в тому ресторані железнодорожному, за одним столиком сидів Працівник Служби безпеки нашої районної, заступник начальника того КГБ сидів тут. Там випивав, так, значить, він з кимось там, потім той пішов, значить, він лишився. А рядом, а другим столиком, сидів заступник голови райвиконкому Довгопольський Микола Панасович, і не пам'ятаю, з ким він сидів. Хто я там, значить? То був, значить, ресторан дешевший в порівнянні з Україною, і непогано готували, значить, вони. І той кагібіст, ні з того, ні з сього, бере свій стаканчик, значить, рюмочку, тарілку і приходить, сідає коло нас. І ні слова не кажучи, бере нашу пляшку, значить, графінчик, наливає собі, нічого не каже, нічого, і випиває, значить, а у нас була своя розмова. Значить, він там, знаєш, так нас не так що, мов, то хто ви є, я працівник КГБ. А я завжди нарваний. І він ту горілку час, а я його кажу, стоп. Кажу, постав. А ти що, ти хто будеш мені? Каже, я кажу, постав. Ми тебе можемо гостити, але ти якось по-людськи віднесися до нас. А він, я тебе завтра визву до себе, і ти будеш мені ноги цілувати, я тебе впору вже тут таке інше. Я кажу тако, кажу, значить, що не кажу, до завтра треба ще дожити. Знаєш? Знаєш, і нас така сильна перепалка. Знаєш? А той Довгопольський почув це, а він старший багато, він сам вчитель математики, значить, в Бірках працював, потім повторився районний стовпував. Він дивиться, що це заходить далеко. А то вже, значить, а його знали, що він кагебіст, значить, то вже в залі, знаєш. Знаєш, так що, бо ніхто так собі, значить, не дозволить, і так з кагебістом, знаєш, вести. І він тоді приходить, каже, що ви кугути? Каже, то молоді два кугути, каже, скачуть, б'ють його, що, а ну перестаньте, каже, що, знаєш. Іначе бере, взяв, приніс своє крісло і каже, давай вода на графін. Значить, а я, знаєш, він взяв, каже, де твоя румка? То того є. Наливає йому повну, каже, повну. Де твоя Богдана? На. А то моя.
Давайте вип'ємо, щоб ми мали всі розум. Каже, випийте і розходьтеся. Значить, а до нього каже, а ти знаєш, на якій ти роботі працюєш. Ти, каже, п'яний ледве дихаєш. І не позор цієї служби. Каже, до нього каже, бо тут, каже, до цього, значить, ще доповідять, каже, будеш мати неприємність. Тут рядом, каже, і обласне, каже, і ще інше. Каже до нього все. Зрозумів мене все? А він, копан, я зрозумів. То каже, то все випадемо. Каже, іди. Він пішов, і він Микола вдома, значить, що теж пішов. Каже. Я теж пішов, що а ми сидимо. Третя середина, і все. І той пішов, вийшов на двері, Микола вертається, приходить, каже до мене. Нахрена ти з ним зв'язаний? Ти чуєш, значить, начальник обласної, значить, хлопче. Ти знаєш, що це є. Обминай їх. Бо каже, ти сьогодні тут прав. А якщо він, каже, на тебе возьме око, каже, його підтримують і обласна, і Київ, і всі, каже. Оце їхні, ти каже, стукачів підтримує, то каже, працівників, каже. Нахрена ти до мене? Так нічого. Я кажу, дякую, каже. Ну то каже, вчися розум. О, і каже, пробачте, каже, сматуйте, каже, того, каже, кінчайте, каже. Бо тут ще, каже, можуть і прийти, значить, зразу і таке, та все інше. То, каже, працюють органи, каже, на кожному кроці. Каже, рахуйте словами, що ви говорите.
Роблячи заключення, можна зробити висновок, що ніхто про Пушкіна якесь невдоволення, що він там поставив, навіть не міг в думках висловлювати.
Ні! Ну, то в душі мали, а в тому ні.
Ні, ну, вголос навіть би ніхто не сказав.
Я от тобі, значить, дав, значить, розумієш, такий приклад часу, розумієш?
Приклад часу, випадок.
Що?